Усім привіт! Ви на каналі DenBoy, і сьогодні ми будемо грати в втечу з дівчачої тюрми. Натискаємо на Easy. Угу. Що нам показує робити? Тортик. Ням, ням. О, ключ! Ложка. Купаємо, так? Сюда. Так, раз, два, три. О! Стрибок. А! Ні! Тепер далі. Оп, оп, оп. Фух. Могли. О, поліцейська, ти що тут робиш? Як ти так скоро? Угу. Йдемо далі. Кнопочка. Раз. О, два. Три. Є. О, поліцейська знову. Ой, поліцейський. Не заздрю тобі, як вона тебе обцілувала. Так, сюди, так? Де це нас? А! Тут. Ого, мене що шукають? А! Тікаємо! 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 А! Впав! Ні! Швидше! Топ-топ-топ-топ! Давай, ноги! Давайте, ножки мої! Ви швидкі! Так. Фу, швидкі. Оп, натискаємо. Ха! Не зміг. Ох, стрибаємо. Що далі? Ого, тут якісь камери. Фух, ледве встиг. А! Ой, поліцейська. Ти ж маєш бути на роботі, а не купатися. Ну і добре. Менше будемо розбиватися з поліцейськими. Як відкрити? Оп, стрибаємо. А, дошки. Ага. Ой. Ідемо далі. Так, ось тут вийду лопату. А, тут не треба лопату. Не знав.
Так, натискаємо. Оп, оп, йдемо. Тепер раз, два, три, чотири. Ой. Щось я відчував, що вона обламалася. Ух. Так, далі. А! Ти що там робиш? З огірками. Чи що, водорості? А, кнопку натиснути. Усе. Натискаємо і побігли. Так, туди чи сюди. Ідемо туди. Так. А! Давай, ти сильний! Сюда, давай! А! Давай, ти сила! Давай, ти мій должник, я тобі віддячу коли-небудь. Давайте. Ключ. О. Ось ключик. Відкриваємо. Оп. Так, йдемо. Потяг. Сідаємо в потяг. Йдемо. Ох, там яке щось намальовано ніби. Ох, рука яка. А! Тікаємо. А, то малюнок. А! Що ти пішки не йдеш? А! Ні! Фу, яка ти огидна. Так, заново. Тікаємо від той огидної поліцейської. Дальше. Фух, втекли. Ах, каюшта. Нічого тобі не буде. Так, дальше. А! Так повільно. О, я думав, що швидко буде. Ух. А! Чуть не впав. Сюда. Стрибаємо. Тепер інше. А, фух, фух, фух. Зміг. Опа. Стрибаємо зараз. Стрибок. Усе, ідемо. А! Це що за жирнячка? Ні! Не їж мене, жирнячка. Ти знаєш, що не з'їси, бо ти жирна. Що за полоска зверху? Ох, яка ти жирна. Ух, вибух. Ой. О, ключ зато є. Беремо, вставляємо. Ідемо. Машини. Оп.
Ох, який швидко.